Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Юля, і сьогодні я вам прочитаю прогноз погоди. Хмарна погода протримається у Тернополі п'ятнадцятого квітня увесь день. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. У Тернопільській області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Ближче до вечора може піти дрібний дощ. Бажаю вам теплого, сонячного і мирного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.